Так, моя деталька. Не зрозумів. Чому відкрито? А це що таке? Це не моя деталь. О, і ви вже тут. Ви собі уявіть, яка халепа. Мені замість деталі прислали ось що. Або переплутали, або підмінили. Я себе відчуваю прямо як Дарвін. Так, спокійно. Як Дарвін, який чекав, що потім його наступники знайдуть деталі для його теорії, а все, що вони знайшли, ось що. О, до речі, ми ж минулого разу на цьому й зупинились, що Дарвін як будівельник, який збудував хату прямо на землі, очікуючи, що потім підвезуть матеріали, щоб залити фундамент. Так, де моя деталь? І чи залили фундамент під теорію Дарвіна? Давайте розбиратись. Спочатку коротенько нагадаю. Розвиваючи свою теорію походження видів, Чарльз Дарвін найперше спирався на процеси мікроеволюції, які він споглядав і досліджував в природі у існуючих видів тварин. На основі цього він розвинув ідею макроеволюції, тобто перетворення одних видів тварин в інші від примітивних до складних. За дуже довгий час. Все це він описав у своїй знаменитій книзі, яка спричинила ефект бомби, яка вибухнула в науковому і звичайному світі. Запалювальною сумішю цієї бомби став опис саме мікроеволюції, а осколками, які вразив науковий і весь інший світ, стали саме ідеї макроеволюції. Але тут була одна проблема. Для підтвердження цієї теорії походження видів потрібні були проміжкові ланки, а їх, як казала моя баба, катастрофічно не вистачало. Більше того, саму відсутність безкінечних перехідних форм Дарвін вважав доказом того, що вони існували, тому що вони мусили існувати згідно його теорії. Геніально! Так, він сподівався, що наступні покоління вчених знайдуть докази його теорії. Це виглядає так, ніби він збудував будинок просто на землі і сподівався, що потім підвезуть необхідні матеріали і залиють фундамент. І ви скажете, що сучасні науковці цей фундамент залили, а от і дзузьки. Вже двісті років палеонтологи шукають ці проміжкові ланки, і все, що вони знаходять, це сформовані види та їх різновиди, деякі з яких по різним причинам вимерли. Наприклад, знаменитий археоптерикс, який вважається проміжковою ланкою, вимерлою, звісно, між динозаврами та птахами. Але на сьогоднішній день визнано, що це звичайна птаха, яка мала анатомічну особливість пальці на крилах. Деякі з істот, які вважались первісними, вимерлими ланками еволюції, на сьогоднішній день взагалі виявились живішими за всіх живих.
Три такі простенькі приклади. Перший з них – трилобіти. Їх рештки знаходять в пластах землі, які еволюціоністи датують п'ятсотмільйонорічним віком. Вони вважаються предками членистоногих та раків. З трилобітами логічно існує три проблеми. Перша. Всупереч принципам еволюції, їх відразу з'являється більше десяти тисяч видів, при цьому без жодного попереднього ланцюга. Друга проблема – їхня фасеточна будова ока є на порядок складнішою, ніж у істот, які по теорії еволюції є їхніми нащадками. І третя проблема – їхні різновиди існують і донині, наприклад, мечехвости, які нібито жили чотириста п'ятдесят мільйонів років тому, але їх знайшли біля сімдесяти видів вимерлих і, на хвилиночку, чотири види живі і здорові. Другий приклад – латімерії, або інша назва целікантові. Це цілий рід риб, який вважався вимерлим шістдесят п'ять мільйонів років тому та перехідним ланцюгом між рибами та наземними чотириногими. Вважався вимерлим, поки з середини двадцятого століття їх різновиди не почали виловлювати біля берегів Індонезії та Африки. А коли дослідили, виявили, що це, ну, нормальні такі риби з оригінальною анатомією плавців, які мають таке ж відношення до наземних чотириногих, як морські свинки до свиней. Але еволюціоністи не розгубились і придумали для них спеціальну назву.
Реліктові або живі викопні – збірна назва нині існуючих видів рослин і тварин, які в теорії еволюції вважаються практично повністю вимерлими десятки або сотні мільйонів років тому.
What? Що це за визначення? То вони мертві чи живі? І третій приклад. Головний палеонтолог Британського музею природної історії Колін Патерсон. З тих науковців-еволюціоністів, на яких сподівався Дарвін. Перш ніж вимерти, перепрошую, померти, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він написав велику книгу про еволюцію, в якій не навів жодного прикладу переходної ланки. Коли його запитали чому, він відверто зізнався. Якби я знав хоч одну з них живу чи скам'янілу, то неодмінно включив би її в книгу. Але еволюціоністи не здаються, не маючи перехідних форм, за завітами дідуся Чарльза, для доказу теорії походження видів вони використовують ланцюги сформованих видів. Класичний приклад, який наводиться в усіх підручниках, еволюційний ланцюг коней, в якому насправді наводяться тільки деякі представники великого роду коней, які жили в різний час. Але щоб створити певний ефект еволюції, на початку цього ланцюгу малюються деякі цікаві тваринки, наприклад, гіракотерія. Насправді це є цілий рід вимерлих парнокопитних, які мають таке ж відношення до коней, як курка до страуса. Але все спасає надія, така сама, як була у Дарвіна сто п'ятдесят років тому. І сьогодні еволюціоністи сподіваються, що врешті-решт ці перехідні ланки таки будуть знайдені. Але у них є прогрес, а може регрес. Як подивитись? Якщо Дарвін припускав, що мікроеволюція доводить макроеволюцію, То вони впевнені в цьому. Чому? Та тому що теорія, яка навіть без доказів пропагується сто п'ятдесят років, мусить бути істинною. Потрібно розуміти, що хоча не всі сучасні еволюціоністи згідні з усіма висновками Дарвіна, але вихідні принципи, які він представляє, є для них аксіомами. Головні серед них – боротьба за існування, пристосування, природний добір та спадкова мінливість. Але хитрість тут в тому, що з дією цих закономірностей можуть погодитись і науковці-креаціоністи. Чому? Тому що ми споглядаємо їх в природі. Різниця тільки в тому, що для еволюціоністів, це типу вони, ці закони є проявом сліпої еволюції, які є вічні і незмінні і парадоксально ведуть життя від примітивності до досконалості. А для креаціоністів це є хоча і спотворений, але прояв потенціалу, закладеного Богом у створених ним істот. І тому він саме так виявляється в умовах гріха і смерті. Він є не вічним, а тимчасовим, і не прогресом, а регресом. Різниця між цими поглядами є питанням не фактів, а віри. А факти такі: є принципова різниця між процесом еволюції та теорією еволюції. Процес еволюції – це те, що ми споглядаємо в природі у існуючих видів і родин тварин. Це мікроеволюція. А макроеволюція – це те, що існує тільки в теорії. Так от, афера, яку прокрутив Дарвін і всі його послідовники, полягає в тому, що докази або факти мікроеволюції представляються як доказ теорії еволюції. В цьому сенсі науковець-еволюціоніст – це як середньовічний алхімік, який одночасно займався і астрономією, і астрологією. Я бачу унікальне явище – парад планет. Під впливом законів фізики та космічної механіки вони вишукувались в один ряд. Але я думаю, що між ними існує ще й таємничий містичний зв'язок, який впливає на наші долі. Якщо в нього вірити, то це факт. Я бачу унікальне явище парад тварин, які в межах своїх видів існують згідно законів біології. Але я думаю, що між ними існує таємничий еволюційний зв'язок, їх походження від амеби до людини. Якщо в нього сильно вірити, це є факт. Благаю, затямте, запам'ятайте і закарбуйте. Ось це існування тварин, живих чи вимерлих, які в межах свого виду чи роду змінювались в процесі мікроеволюції, залишаючись представниками свого виду чи роду, це наукові факти, які науковці споглядають в природі незалежно від того, чи вони еволюціоністи чи креаціоністи. А ось це ідея самозародження життя, його розвиток від простіших організмів до складніших, перетворення одних видів в інші через проміжкові ланки, і все це за мільйони років, це як було, так і лишається. Навіть не теорією, а просто гіпотезою. Сам Дарвін про неї у нападі чесності в своїй книзі написав наступне. Я очень хорошо сознаю, что нет почти ни одного положения в этой книге, по отношению к которому нельзя было бы предъявить фактов, приводящих, по-видимому, к заключениям, прямо противоположным моим. Удовлетворительный результат может быть получен только после полного изложения оценки фактов и аргументов, свидетельствующих за и против по каждому вопросу, а это, конечно, здесь невозможно. А ось тут, мушу визнати, Чарльз мінімум на чотири з половиною мільярди відсотків має рацію. Тому що на сьогодні наукові факти призводять до висновків прямо протилежних його казковій теорії. І ці висновки без примусу, припущень та підмін ідеально лягають ось в який опис. Бог створив величезних морських істот і кожну душу живих плазунів, котрих вивели води за їхнім родом, і всяких крилатих птахів за родом. Бог поблагословив їх, кажучи: зростайте і розмножуйтеся, наповняйте води в морях, а птахи хай розмножуються на землі. Бог створив земних звірів за родом і худобу за родом, і всіх плазунів землі за своїм родом. І створив Бог людину за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком та жінкою. І Бог благословив їх, кажучи: зростайте і розмножуйтеся, наповніть землю і володійте нею, пануйте над рибами морськими і птахами небесними, усією худобою, усією землею й усіма плазунами, які повзають по землі. На фоні цього поетично вишуканого і одночасно науково-лаконічного опису створених живих істот за їхнім родом, теорія походження видів Дарвіна виглядає просто як суцільний герундій.
Герундій – безособова форма дієслова. Його складність та незрозумілість використання у латинській мові породили відомий вираз «єрунда».
В дійсності віра в теорію Дарвіна є абсурдною та прикрою, коротше, єрундою. Але можна зрозуміти людей, які хочуть в неї вірити, тобто в світ, в якому не існує творця. Ну в чому проблема? Але існує такий рівень абсурдності та прикрості, який заслуговує на одночасну номінацію Шнобелівської премії за безглузді наукові відкриття та Дарвінівську премію, яка видається за безглузді випадкові вкорочення собі життя.
Ladies and gentlemen, madame et monsieur, пані і панове, товариші, брати, сестри, маю честь вручити цю ексклюзивну дарвінівсько-шнобелівську премію тим християнам та конфесіям, які примудрились поєднати віру в Бога, Творця та Біблію як Його Слово з дарвінівсько-еволюційною теорією походження видів. Геніально! Я вас вітаю! Ага, геніально. Так само геніально, як якби апостоли, проповідуючи Ісуса Христа, Сина Божого, одночасно говорили, що Він є сином Зевса. Якщо ви вірите в Бога Творця і в те, що Біблія є Його Словом, у вас немає жодних наукових, логічних підстав вважати, що Богу для створення перших в'юрків, яких потім досліджував Дарвін, потрібно було макроеволюція та чотири з половиною мільярди років. В той час, як йому для цього знадобилось одне слово в п'ятий день творіння приблизно шість тисяч років тому. Фу. І це ми поговорили тільки про дарвінівську ідею походження видів тварин. А ми ще не торкнулись теорії Дарвіна про походження Дарвіна. Але на то вже у мене сил немає. Дається в знаки, так би мовити, зміна часового поясу в двісті років. Треба адаптуватись і пристосуватись до... До речі, а який зараз рік? Піду взнаю. Побачимось за сім днів. А може за сім хвилин. А може за сім мільярдів років. Фу, може то бігля завести? А ви знали, що Карл Маркс другий том свого «Капіталу» хотів присвятити Чарльзу Дарвіну, але той скромно відмовився від такої честі? Асті, ти знаєш, що ти песик породи бігль? Так само, як у Дарвіна називався човен. Ти, до речі, креаціоніст чи еволюціоніст? Креаціоніст, а? Якщо ти зустрінеш пса-еволюціоніста, не кидайся на нього і не гризи. Але якщо він почне гавкати про те, що всі пси з'явились шляхом макроеволюції від первісних амеб за мільйони років, можеш відірвати йому вухо і сказати, що це наступний етап його еволюції.